Всім привіт! З вами Лісник. Сьогодні знову граємо в Hill Climb Racing 2. Будемо грати командну гонку.
Перший етап – стрибок в довжину. Тут найбільше підійде планер без варіантів. Зараз трохи прокачаємо його, але не будемо витрачати всі мані без фанатизму. 3, 2, 1. Потрапили в ідеальний старт. І полетіли. Летимо. Головне, щоб ППО не подумало, що це шахед летить, а то політ буде недовгим. Взагалі, злетів раніше, чим треба. Буде поганий результат. Давайте спробуємо ще раз. Ну що, спроба номер 2. Також з ідеальним стартом, хоча він в цьому етапі нічого не значить. Тепер будемо злітати вчасно. Потрібно покращити результат. Обана. Вдало заходжу на трамплінчик, що дає мені змогу розігнатися і нормально злетіти. Лечу, лечу, ще лечу, і ще. Планируємо в повітрі. На те ж він і планер, йопти, щоб планирувати. Пролетів 163 метри. Результат покращив, ППО не збило, ну і нормас. Далі етап під назвою «Легкий». Зараз подивимося, кому і наскільки буде легко. Ех, кому зараз взагалі легко живеться, хіба що депутатам та олігархам. Їдемо по пустелі на снігоході. Здавалося б, треба вибирати щось інше, але насправді снігохід поводить себе як водяний мотоцикл і можна прям ковзати по воді. Що, як бачите, я успішно і роблю. Снігохід, замість того, щоб потонути, ковзає по воді. Головне вибирати правильний кут заходу на воду і не перегазовувати, якщо не хочете перекинутися. Ну що, доїхав. Набравши 6073 бали, досить непоганий результат. Далі в нас гонка на час. Тут виберемо ось такий красивий зеленого кольору спортбайк. Але спочатку замінимо деякі деталі. Знімемо форсаж та поставимо турбо для прискорення. Все, погнали. Ідеальний старт є. Їдемо. Начебто нормально. Але турбо на даній трасі невдалий вибір, потрібно було краще ставити крила, щоб залітати, перелітати далі і приземлятися більш вдало. Тим часом хотів би попросити підписатися на канал та поставити лайк цьому відео, якщо тобі цікаво те, що я роблю. Тобі не важко, а мені плюс до мотивації. А ми вже наближаємося до фінішу. Закінчується бензин, але нам вистачить. Отже, проїхався на 5291 бал. Нормас, під пивко, як то кажуть, піде. Ну що, тепер останній етап гонки, також на час. Будемо їхати на Hill Climber 2. Зняв я тут спойлер, поставив замість них крила. Також знімаю колісний прискорювач, замість нього хай буде підсилене турбо. З таким комплектом повинен проїхати краще.
А от чи проїду зараз і побачимо. Погнали. Стартував. На жаль, не потрапивши в ідеальний старт. Ну нічого, головне вдало проїхати. З крилами їхати тут комфортніше і легше. Плюс знання траси дає розуміння, де слід газувати, а де потрібно скидати швидкість. Наприклад, тут перед пеньком треба гальмувати, щоб проїхати під ним. Якби їхав швидко, то врізався б у цей пеньок і втратив багато часу. Трохи перегазував, через що врізався в дах колоди, але не критично, відчуваю, що їду краще. Та це не точно. Далі вже ідеально заходжу і виходжу з колоди. І ось він фініш, друзі, бобри і бобренята. По результату краще, чим було на 2 секунди. І заробляю 3891 бал. Та 18 тисяч туриста, 29 балів загалом за всю гонку, що на 11к більше за мій старий результат. А також найкращий результат в команді та другий загалом на серед двох команд. Ну що, виходить лісник красавчик. Ось таке було сьогодні відео, а я побіг монтувати наступне, в якому й зустрінемося. І пам'ятайте, що з вас підписка і лайкосик, буде новий вам відосик. Чао, какао!